Так, Андрій, по-перше, з перемогою. Дуже важкий кубковий матч, сили, які ще залишились, тому що важко команда.
Дякую, дякую. Сили залишились, я думаю, тому що у нас довгий состав, у нас є багато гравців. Ви бачили в заявці, у нас там 12-14 гравців, тому сили є, сили є.
Чим Мега здивувала, якщо відштовхуватись від першого матчу в чемпіонаті, коли там 7-1 рахунок, здавалося, все дуже просто, можливо, це якось повпливало і розслаблено якось команда підходила до цього поєдинку.
Ну, бачите, Мега з кожною грою додає, вона і в чемпіонаті набрала там немало очков. Здивували, ну як здивували, я думаю, ми так і вважали, що вони будуть грати за счет великого бажання. У них сьогодні було дуже багато бажання, багато боротьби, вони віддавались на кожному куточку поля, так сказати. Тому дякую їм за гру. Ну, приємно було грати, і вони дали бій сравнительно з першою грою дуже серйозний.
Ну, тобто можна сказати, що відрізняється кубковий поєдинок і чемпіонату, так?
Це не те, що під егідою кубка або чемпіонату. В цілому дві гри різні, я думаю, були, тому що ну, не будемо говорити, що ми недооцінювали суперника, це точно, у нас не було недооцінки. Ми ну, думали, що Мега буде дуже старатися та битися. Але матчі були різні, так, порівняно з чемпіонату і кубково різні, вони десь зігрались вже, десь краще друг другу допомагають позаду, попереду, друг за друга б'ються, тому так, різні ігри були.
Дякую, з перемогою.